І що нам от на цьому етапі війни, на цьому переговорному етапі дає участь у саміті НАТО?
Ну, треба розуміти, що Сполучені Штати Америки не проти участі нашої держави як е, держави-партнера, а проти того, щоб на цьому саміті ухвалювалися і згадувалися якісь ті речі, які дають перспективу на потенційне і майбутнє членство України в НАТО. І е, найбільші зараз торги і дискусії відбуваються якраз кулуарно е, стосовно тексту фінального документу, який мав би обговорюватися і бути ухвалений на як результат цього саміту. І мені здається, дуже добре, що все-таки силами і української дипломатії, і європейської, що важливо, і на рівні керівництва самого НАТО, добилися результату, що Україна буде там представлена, і президент про це також сказав, що він планує брати участь. І у цьому контексті мені здається, що Сполучені Штати Америки намагаються оцей пункт і цю ультимативну вимогу нашого ворога Російської Федерації про е, до України вимогу про нейтральність, вони намагаються якось реалізувати у формі неучасті України у таких е, самітах НАТО. Тобто, мені здається, що це той пункт, який є конституційно закріплений в Україні, який неодноразово озвучився як червона лінія, на яку ми не готові переступати, і жодна держава у світі не має права визначати наш зовнішньополітичний курс, в тому числі і оборонний курс. Тому е, не можемо ми торгувати пунктом вступу чи не вступу в НАТО як можливість завершення російської війни, тому що Росія сьогодні вимагає нейтральність, завтра вона буде вимагати підкріпити цю нейтральність обмеженою чисельністю Збройних сил України, а післязавтра вона скаже, що у вас забагато зброї і танків, а ще через кілька днів чи там місяців вона е, повторить наступ на е, нашу державу вже е, значно слабшу, ніж зараз. Тому насправді це не той сценарій, який нас цікавить, і е, участь України в саміті НАТО, навіть якщо там у там загальному документі фінальному не буде якихось кардинально нових перспектив для участі е, в майбутньому членстві НАТО, все одно це правильний крок і треба брати в цьому участь обов'язково.